Всім доброго дня! Я вітаю вас на моєму каналі Пов'яжемо разом. Мене звати Ліда. І сьогодні я хочу показати вам ось такий нескладний, але в той же час дуже цікавий візерунок. Його можна використовувати як декоративну обробку полотна, наприклад, лицевої гладі. Ось бачите, як я зробила. Чим більше ви будете робити проміжок між цими візерунками, ну, тим цікавіше він буде виглядати. Ось такий об'ємний, зовсім нескладний візеруночок. І давайте зараз я покажу вам, як його в'язати. Візерунок складається із двох петель і двох рядів. Тобто на спиці набираємо кількість петель таку, щоб ділилася на два плюс дві кромкові петлі. Перший рядок візерунку. Першу петлю знімаємо, виворітня, нитка перед роботою, і наступну петлю ми знімаємо як виворітню, але не пров'язуємо. Знов виворітня, петлю знімаємо як виворітню, але не пров'язуємо. Виворітня. Петлю знімаємо як виворітню, але не пров'язуємо. Виворітня. І так в'яжемо до кінця ряду. Другий ряд нашого візерунку. Першу петлю знімаємо, лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня. Остання петля у нас кромкова виворітня. Ось такий візерунок у нас вийшов. Далі ми в'яжемо лицевою гладдю. Стільки рядів, скільки ми хочемо. Потім знову повторюємо ці два рядочки, і в нас виходить ось така декоративна ніби стрічечка. Дуже цікаво виглядає, і я думаю, що цей візерунок підійде для шарфів, снудів. Всім гарного дня і до зустрічі!